Сьогодні з дідуликом у загулі. Валяємося і все. В Київ не поїхали, бо нас не визвали. Ну, це таке діло. Коли визвуть, тоді поїдемо. А нам захотілося смачного морозива. Так оце їдемо в магазик. І ще, щоб їсти не варити, купимо пельмехів. Бігом зваримо і на цьому все. І далі лапи догори. Ну, а що робити? Ну. Сьогодні такий день, ніби неділя. Ну, я, правда, трошки стірнула. І зразу й не хотіла, бо щось таке карьожить. Але дощику нема, воно від вітром туди-сюди про це йде і зніму, і буде порядок. Ну, а зараз у магазик. Ставила водичку на пельмені. От. Супчиком зваримо. Я ото у юшку добавлю махла, да, кропу. І ото таке, да, перчику, лавровий лист. Ну, приправлю. <laughs> От ми любимо пельмені з юшечкою, та й порядок. І купила ж морозива, але ж з вишенькою не було. А то вже в бельгійському шоколаді тільки ото таке, як, як цей, ой, як дубайський шоколад. Ну, воно ж біле всередині, я ж не люблю, люблю кофейне. І ще, по-моєму, манго, бо жовтенька прослоєчка. Ну, хай і те біле всередині. Ну, я ще взяла хрещатик, те кофейне в шоколаді. От я люблю кофей. Так, вода кипить, все. Варю пельмені.
Битва починається з погляду. Прямо в очі.
It's a great outfit, but he's also got.
Без страху, без сумнівів. У цей момент ти знаєш.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love.
Ми сьогодні на домашньому, цілий день з Орестом. Ось така сумка з собою від Кліпс. І тут різні дитячі штучки. На Орест лопатка, відерко і машинка. Тримай. У нас дощ півдня знову таке, непонятно, що робити з дітьми, скучно. Орест, так а скільки тобі рочків було на днях? Скільки це вже тобі?
Три.
Три? Клас, ти вже дорослий?
Да.
Угу.
Так.
Старший?
А не дорослі. Дорослі п'ять.
Ага, ви, ти просто старший став. Зрозуміло. Так ти вже, може, старший будеш переселятися до Марка в кімнату, а я буду жити нормально своє життя з своїм чоловіком, можна? Ну як ні, ти вже дорослий, ну старший став. Спіть з Марком. В нього своє ліжко, в тебе своє поряд. Давай?
А я боюсь сам спати.
Кого ти боїшся? Ти не сам, ти з Марком будеш.
Дуже часто задаєте питання на рахунок оладок для діток з кабачка. Як я роблю, все дуже просто. Але бачите, тісто густувате в мене, воно не рідке, вода не капає отут, тому що часто роблять такі рідкі, і воно не виходить так, як то має бути. На маленькому вогні я смажу, не накриваючи кришкою, але смажу довго. Одна сторона, потім інша сторона. Обов'язково оладки кладу на бумагу, серветки. Вся олія забирається, поглинається зайве, і тоді подаю з сметанкою. Якось так. А ще якщо яєчко домашнє, от я додала, боже, вони просто ідеальні. І далі вам покажу в сторіс мою вечерю. Оселедець матьє. Тут мінімум олії, а, а мабуть навіть зовсім немає. Просто маринад, вода, сіль. Тобто більше як у власному соці. Додам трішечки оцету, цибульки і картоплю відварила. Ну, ідеально, по-моєму, правда? Ну хіба це не вечеря богів? М? Смакота. Овочів не вистачає, але вони закінчились. Помідорчик, огірчик, треба їхати купувати завтра. Смачно? Давай виделочку мама забере отак. Тато, тобі смачно?
Угу.
О, грязні руки, грязні руки. Ну, добре.
Ну це якесь нема тяс, правда?
Ну, він не в олії.
Угу.
Але все одно смачно, там менше калорій, але смачно.
А ти не дивилася нічого?
М-м. Але там побачила без олії. Просто сіль, сіль, вода.
Ну, прикольно. Стояти руками. То як правильно треба руку стояти? Ні, в кулаки. Ну, бий. А що ти так робиш? Кулаком бий. Тако. Може так швидко.
Да.
Тільки попадай. Як правильно треба стояти стоїть? Так? Давай. Ще. Ще. А ноги, ноги, ноги отак роби. Так. Поняв? Давай.
Я заберу! Ти мене просив. Хто так знав?
Друзі, поділіться, будь ласка, посланням на поєдинок Усика з Дюбуа, бо пошуки не дають ніякого результату, заходиш на один сайт, перекидай на другий і так по кругу. Поєдинок вже зовсім скоро, хочу встигнути. Е, ось тут віконечко, хто має, будь ласка, напишіть, буду дуже вдячний.
Собака це людин, невірний друг, ніколи не обідить і не зрадить, і навіть як погасне все навкруг, він лапкою Вас буде дальше гладить. І часто люди гірші від собак. Чекати можна всього від людини, і навіть як піде. Собака — це людин, невірний друг, ніколи не обідить і не зрадить. І навіть як погасне все навкруг, він лапкою вас буде дальше гладить. І часто люди гірші від собак. Чекати можна всього від людини, і навіть як піде.
Всім бажаю мирного вечора, дорогі мої. Бережіть своє життя. Як тільки можете, бережіть. Я знаю, що його, як ти його бережеш, але старайтесь. Життя, таке воно життя. Я по-різному. Буває накриває, буває хочеться вить, буває хочеться гавкати, а буває якось зараз до вас вийшла і нормальний настрій. Погода у нас дощ. Ні, тридцять два це тут, якщо б тут, якщо би тут було тридцять два, тут би, дякую, тут би дихати було нічим. Це ж острів, і тут вологість дуже велика. Океан, море і дуже вологість велика. Просто тут двадцять чотири вже жарко. І вам гарного вечірочка, всім гарного вечора, всіх обіймаю. Дякую, що були зі мною в прямому ефірі. Дуже-дуже вдячна. Ой, ось яка я, ось яка я вам Лена, да? Ніс чешеться. Собаки храплять. Сплять, сплять, храплять, скоро будуть їсти просить. Та хіба то десь дві ночі, а так як подивлюсь, там кожного дня гучно. Гучно. За Сумщину душа болить окремо. Так болить, що я цього разу, як була, так мало побула біля чоловіка на кладовищі, просто було холодно, мало було часу, племінниця ждала машиною. Я завжди люблю побути, сходити ще сама, посидіти сама, порозмовляти з ним трошки. У мене не було такої можливості, ну, ми були в неділю, а в понеділок уже я поїхала. Я розумію, що це все його душі, душа його на небі, Охтирка, угу, зрозуміла.
Але все одно хотілося б посидіти трошечки так, побути з ним. Не вийшло. І я дуже сподіваюся, що я в вересні поїду, у нього день народження двадцять восьмого вересня, вересня, земне день народження. Я раніше, коли в Києві була, їздила на земне день народження, їздила на день смерті двадцять шостого грудня. Ну, зараз так, що не поїдеш часто, хоч би поминальна була. Да, бідна Україна, біда і горе. Тому якось мені не по собі, мало побула, мало не поспілкувалась, не побула з ним наодинці, якось так все галопом-галопом. Я це не дуже люблю, ну нічого, хай мене вибачає, я все одно стараюсь. Важкі дороги, важкі перельоти, але я все одно їду. Тому я ще не думаю погано, все буде добре. У вересні обов'язково буду в Україні, у мене в подруги день народження. Підемо, відмітимо. А як? По-іншому ніяк. <laughs> О, і подружка моя зайшла, привіт. Так що якраз я про неї кажу, підемо, відмітимо. Все буде добре. Віримо в це. А що літо пролетить швидко? Один відпочинок, другий відпочинок, а там уже й вересень. Десь за... застряла. Так що все буде добре, дорогі мої друзі. Ставлю телефон на зарядку. З вами прощаюсь. Мабуть, уже до завтра. Ні, ну доброї ночі я вам побажаю, звісно, вийду. Обов'язково підемо, звісно, а як? Підемо, відмітимо і мій ювілей, <laughs> сама знаєш, і твоє день народження. Обов'язково. Обов'язково в Сумах. Обов'язково. Обов'язково в Сумах, в сумці, да? В сумці. Обов'язково. Треба вірити. Прожили з мужем тридцять шість років. Він від мене на сім років був старший. тридцять шість років, що з ним сталося? Гостра сердечна недостатність. двадцять шостого грудня я брала, взяла вихідні, робила в доньки в салоні. Я зараз про це розповідаю, знаєш, знаєте, так можу розповідати. Раніше я про це навіть думати не могла. Це таке час трошки лікує. Без наркозу, але лікує. Я робила генеральне прибирання, а чоловік по двору, сніг якраз, така була зима.
Це шістнадцятий рік була, снігу багато. І він там по двору щось лазив, лазив, ну, робив щось. У нас був вінтер і шорти, Аськи ще ж тоді в нас не було. Покупали ми собачок вечором, він пішов у душ. Пішов, нема, нема, я заходжу, йому погано. Він сів на диван і каже, піди в спальню, я трошки віддихну, забери собачок. Він ліг, я думаю, визивати скору. З донькою, він же в нас був вообще в лікарні, Боже збав, він не при... Та куди там, про які лікарні навіть мови ніколи не йшлося. Я чую храпе, думаю, мабуть, заснув, заспокоїлась, думаю, мабуть, заснув. Виходжу, а він задихається. І за п'ятнадцять хвилин я кричала, я, що я, ну, що я могла зробити? Брат прибіг, він вже був мертвий. Брат недалеко живе. Я думала, мабуть, тромб. А тоді, коли забирали його, двадцять шостого він помер, двадцять сьомого ми його похоронили. То сказав лікар, гостра сердечна недостатність. За п'ятнадцять хвилин людини немає. Який ходив, робив, повечеряв, все як. Чого я дуже боялась, щоб отак раптово. Дякую, Оленочко. Я цього дуже боялась. Лишитися самій отак раптово. Я про це якось і думала останнім часом, бо в нас в селі такі були випадки поруч село, що так теж пішов у туалет, стало погано. Пішов у туалет і по дорозі впав і все. І я якось про це думала, думала, думаю, боже, як це страшно. А один іще такий був випадок, що грали з жінкою в карти, він каже, піду я вже спать. І захропів, і теж немає. Тому цього я дуже боялась, і це за мною трапилось. І дуже було довго неприйняття, до року було неприйняття. А коли було прийняття, це була ще більша біль. А світла пам'ять уже десь, мабуть, років три, чотири, п'ять. Тоді вже якось світла пам'ять. А то були такі моменти, що я на нього дуже ображалась, як ти міг мене лишити, як ти міг мене лишити, я без тебе дихати не можу. А воно зразу все в будинку почало ламатися. Син в Києві, донька в Сумах. І якось так усе мені було дуже важко. Я ж я кажу, до року я не прийнім, не приймала, я не бу, в мене не було цього стану прийняття, що його немає. І якось так я жила в якомусь незрозумілому. А після року, рік ми пом'янули, відправили панахиду на кладовищі, і тоді до мене прийшло прийняття, що вже його більш немає, як я за ним скучила. І тоді почались кошмари. Чуже місто, велике місто Київ. Я не пойму, яким я життям живу. Я думала, це якесь не моє життя. Так що і цю біль пережити не можна.
Фух. Дорогі друзі, обнімаю вас. Ціную вашу увагу до мене, що ви побули зі мною в прямому ефірі. Пишіть. Всім вам всім самого-самого найкращого.